А послання від Всесвіту на даний для вас час. Ух, тут іскри летять. Ух, король мечів прийшов забирати своє, відвоювати своє. А можливо, буде жорстоко, жорстко з вами спілкуватися. Король мечів — це взагалі дуже така унікальна особистість. З ним легко, з ним цікаво, він стратег, він нацелен на перемогу. Він буде філософські бесіди з вами вести, тому що це дуже розумна людина. Він прямо дуже цікавий чоловік. І знаєте, це такий воїн, якого боїшся і з яким цікаво одночасно. І якраз королева мечів, тобто це достойна друг другу пара. Ви або будете розуміти одне одного, ну, от на раз, або будете битися на равних на цих мечах. Тому що королева мечів теж жорстка, теж холодна, теж стратег. Тобто це два рівноправних партнера. Бачите, вони прямо як двойники. Це карта мудрості, Верховної Жриці або материнства у цієї королеви мечів. Можливо, ну, тут можна двояко казати, розповідати, що, можливо, ви будете готуватися ставати мамою, або по Верховній Жриці ви станете більш м'якою, мудрою, спокійною жінкою рядом з цим чоловіком. Тобто дозволити собі трошечки розслабитись. І паж жезлов говорить про те, що, ну, це, знаєте, це цікаво, це вогонь між вами, можливо, якісь плани, які ви будете планувати. Но, скоріш за все, от подивіться, можливо, є у вас чоловік, король Пентаклей. І ви, як жінка, королева мечів, можете опинитися в трикутнику. А кого ви виберете, це на особисте ворожіння.